Ea Sports вирішили повернути вас у гру на івент Team of the Year. Схоже на те, доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Чесно кажучи, після тих стрімів неймовірних, які відбувалися на вихідних, хотів трошки перепочити, але ні. Пані зливери не дають мені це зробити, тому що нам насипали стільки СБЧ, які в найближчому майбутньому будуть доступні до гри, що ми просто мусимо про це проговорити. Також я дам поради тим з вас, хто купляв fodder за моєю вказівкою, коли його краще продавати, бо він просто летить в космос. І будемо говорити про все, що нам відомо досі про івент Team of the Year. Коротше, буде багато цікавого, як завжди, огляд контенту. Давайте розпочинати по традиції з актуальних СБЧ. І тут в нас є і крутілки, і тут в нас є і деякі гравці. Mixed Icons Player Pick. Напевно, не дарма він в мене тут перший, тому що це було просто вау, неймовірно, неочікувано. Саме це спричинило, якщо так можна сказати, легендарний стрім суботи. В суботу саме дропнулось. Один з трьох. Базовий Centurion, Thunderstruck або Winter Wild Cards. Repeatable, без обмежень. Коротше, будь-що. Будь-яка ікона, яка є в грі, ви можете отримати з цього піку. І так, він коштує 422 вже тисячі монет. Коли його дропнули, коштував 350. І так, це дуже дорого. І так, там співвідношення десь приблизно 1 до 2 по перемог до габел. Але, друзі, якщо ви полюбляєте всілякі крутілки, то я думаю, що це буде ваш вибір, тим паче, воно доступне буде ще 6 днів. А отже, на Team of the Year, на нападників, коли багато хто з вас вже не втримається та буде відкривати ті пакетики, які вдалося засейвити, то ви вже зможете перекрафчувати fodder в цю крутілку, якщо ви не захочете, звісно, збирати СБЧ на гравців. Так само 86 плюс Mix Heroes Player Pick дропнувся в той самий день, на такий самий тиждень. Один з чотирьох, і тут так само все, що є, з рейтингом 86 або вище, 128 тисяч монет це діло коштує. Тому я не уявляю, зараз можна просто в меню проводити багато часу. Звісно, немає exchange обмінів, щоб це було безлімітний крафтинг, але ми чекаємо і віримо, що EA додадуть їх вже під час Team of the Year. Рухаємось далі, і в нас тепер гравці, СБЧ на гравці, і тут у нас є два піки знов. Йоанна Віса ми вже з вами дивились, він випадково опинився в обраних. Ерік Баї, ага, ясно, в нас тут, sorry, проблемки у EA Sports, як завжди, ми не здивовані, тому давайте сходимо до Футбіну, і я вам одразу покажу його карти в розділі популярних.
Ось у нас це СБЧ, дві версії, центральний захисник, одна з лонгболом, 88 pace, 87 захист, 85 фізика, 86 передача, 82 дріблінг. І по захисних плейстайлах тут є єнот, підкат, є bruiser, немає interception а, є press proven, є first touch, є паси на R1 і паси на трикутник. Такий собі захисник-диспетчер. Друга версія, вона з золотим гачком, і тут же набагато більше лайків за ті самі 60 тисяч монет. Якщо граєте Ла Лігу, то 85-й pace, 9-й деф і 4-та фізика. І карта, я думаю, тут буде мати більше захисних плейстайлів. Так, але немає єнота, дуже дивно. Є ще Aerial. А насправді, якщо ви хочете отримати такого захисника, то моя вам порада: краще ідіть та зберіть собі Стоунса. Він дорожче, так, безумовно, але мені здається, там і карта буде рівнем вище. Рухаємось далі, і тепер в нас вийшло СБЧ на ікону, яке нам злили, і воно майже там ледь не день в день вийшло. Мене ще трошки стибали на стрімі, що а що ти байтиш цим СБЧ, коли ви його тільки злили? Нам не сказали, що воно буде сьогодні. Але, тим не менш, субота була, напевно, топ-1 день по контенту у FC 25. So far, як кажуть. І її додали пана Жарзіньо з зірочками 5-4 версії Thunderstruck. Жива карта, яка вже отримала апгрейди, який має позицію правого вінгера, правого півзахисника і нападника, який має просто шалені стати, 93-й pace, 91-й удари, і тут все добре, 87-й навіть передачі, 92-й дріблінг і фізичні здібності навіть є, окрім агресії. І ще є гра головою 89-та. Окрім того, в нього все, що можна майже на дріблінг, окрім R1 дріблінгу і press proven у. До речі, <laughs> краще б вони flair викинули і щось би йому сюди дали. Є trivela, є акробатика, яка не потрібна, є quickstep і є powershot. По ролях тут Inside Forward на правому вінгері з двома зірочками, плюсами, і Advanced Forward також у вас може бути на позиції нападника. Коштує це СБЧ 2 мільйони 150 тисяч монет, але це вже, коли воно вийшло, воно було 1,5 мільйони, вибачте, 1,7, 1,7, але через те, що fodder просто летить в космос, виходячи з крутілок безлімітних, то, звісно, і СБЧ на Жерзіню просто отуди, отуди полетіло. Моя вам порада. Карта імба. Я дивився огляд Інсепшена, я пам'ятаю Жарзіньо по минулих FIFA, я не думаю, що вони сильно щось змінять. Це буде такий скрипти всі. І спробуйте оренду, і ви для себе вже зрозумієте, чи вам до вподоби, чи ні.
Жарзіню як карта у FC. Тому що буде дуже багато СБЧ, і просто щоб ви мали уявлення, чи вам він сподобався. Поки я б не радив його збирати, оскільки, повторюсь, буде ще багато альтернатив. Давайте поговоримо про завдання Numero FUT 11. Це в нас новий івент в Rush. Раджу виконувати. Так само тут 83x10 ми отримаємо. І, напевно, якийсь там Season Experience, і ще деякі пакетики. Rare Players Pack 83x5. Це не важко виконати і під TOTY шанс собі підвищити, чому ні. Оновився Season 4 Weekly Play, обов'язково виконуйте. Можливо, Халанда ви не залатаєте, звісно, забагону, але якогось просто numero FUT і не знаю, можливо, він буде 89-м рейтингом, якийсь fodder. Це просто шанс, чому ні? Плюс по 500 experience раджу також вам вибивати. Перевірте, щоб всі завдання, які ви виконували, щоб ви їх не пропустили. Наприклад, Numero Challenge в мене тут один день 19 годин залишився, мені треба ще 4 матчі Squad Battle зіграти, для того, щоб Ultimate Pack залутати. Тому що буде прикро не отримати пакетик перед Team of the Year. Шановні, на цьому з контентом в меню гри в нас покінчено. Зараз будемо переходити до еволюції і до найцікавішого, до зливів. Але якщо ви додивились до цього моменту, то покажу вам дві статистики, статистичні вкладки з моєї YouTube студії. По-перше, користувачі, які підписались на ваш канал і увімкнули усі сповіщення від нього. 8,6% лише, хоча зазвичай на YouTube 10-30. Алло, ви що, бездарі, що це взагалі таке? Отут от колокольчик вмикнули, щоб бачити постійно вихід нових відео, тим паче це важливо напередодні TOTY, коли будуть якісь поради, лайфхаки і ще багато цікавого контенту. Другий момент — це те, що не підписаними все ще дивиться 30% відео. І так, я знаю, це прекрасний показник, якщо брати великі якісь канали, але у нас локальна аудиторія, локальний контент. Тому, якщо вам тут дійсно цікаво, буду щиро вдячний, що допоможете пробити 10 тисяч підписників позначку і підпишетесь, і колокольчик увімкнете, в нас буде ще більше контенту на Team of the Year. Дякую величезно кожному, хто підписався, за коментарі, за лайки, окремо всі повага. Полетіли на еволюція The Facilitator. В нас Evo Facilitator, вибачте, на лівих півзахисників, срібних карток. І, як ми вже неодноразово казали, це виключно емоційна складова. Одразу давайте ми чекнемо українців, чи є в нас тут якісь хлопці, щоб ви могли побачити для себе, можливо, когось ви ще не виконували і захочете зробити. Будь ласка, можна зробити Волошина, можна зробити Кабаєва, Ваната. Багато насправді опцій, і подивіться, тут я сховав Evolution Combinations, тому умовний Ванат буде 92-й pace, Whipped Pass, 88 удари, 5-4 зірочки, 86 дрібла, 83 фізика. Насправді гарна карта з трикутником, з Ще і з рапідом. Я думаю, що ті з вас, хто робить склади українців, вже прочекали опції, але, можливо, хтось десь там завтикав. Не бачив цю еволюцію, будь ласка, Сікана можна зробити, Супрягу. Коротше, багато кого робить, і це вже карти, за які можна бігати. Я думаю, що це не просто еволюція, ви дали там 74-му хлопцю плюс 2-3 рейтинги, і що з ним далі робити? Тут же у вас така повноцінна карта виходить. Тепер давайте переходити до зливів інформації найцікавішого, і далі будемо розбиратися, що з фодером робити і куди можна ще залутати інвестиції, щоб монет трошки заробити. Давайте по хронологічному порядку. Перш за все, нам злили вже full команду ікон. І подивіться на них. Це буде Пеле, це буде Пушкаш, це буде Тьєррі Анрі, це буде Еусебіо, це буде Кафу, Абілі, Міяма, Роберто Карлос, Касільяс, Каннаваро, Кантона, Куман і Гарет Бейл. Насправді склад ікон. Та ні, ну він. Ти що, я хотів сказати, насправді, може, не такі казини, просто <laughs> навряд впаде комусь з вас або мені, тим паче, Пеле, або Пушкаш, або Анрі, або Еусебіо. Хоча кажуть, що лайк, якщо поставити під відео, то pack luck збільшиться. Але команда, да, насправді топи розривні. І найцікавіше, дивіться, є топи, є карти по типу Касільяса, по типу, можливо, Кумана, які будуть не супер дорогими, я думаю, ну, не прям як космос, а і можна буде їх собі і вам залутати в склади. По-друге, Футдонк робив пост такий самий з переліком TOTY ікон, і він написав, що expect at least two coming as SBCs. Можливо, він робить припущення з того, що було минулого року, коли також дві ікони були в СБЧ. Це були Саве і це в нас був Джордж Бест. І це були гарні ікони, не full, да, не те, що не full fodder, це були реально крутезні ікони. Ось, можливо, він робить припущення, виходячи з цього. Можливо, є якісь зливи, але він не написав, що at least two coming as SBC. Він пише expect. Пишіть мені в коментарях, кого ви думаєте дасть контора. Мені чомусь здається, Абілі буде, бо вони люблять давати одну жінку, одного чоловіка, якщо йде таке розподілення. Я не думаю, що це буде якась tier one карта по типу Еусебіо, по типу Пеле, по типу Пушкаша. Можливо, Роберто Карлос. Можливо, Гарет Бейл як нова еволюція, або якийсь Каннаваро. Мені здається, щось таке. Буду радий побачити ваші коментарі. Рухаємось далі. Знаємо тепер ікон, стати predict. І те, що буде два плейстайли, теж predict. Ми поки не в курсі, скільки буде золотих плейстайлів ані в команди року, ані в ікон команди року. Це тільки predict. Тепер поїхали до СБЧ. В нас же вийшов Жарзінь. І здавалося б, нічого собі, вже tier one карта, в принципі, ну, як tier one? Вона tier one тут і зараз. Що буде, коли вийдуть оці бісти? Скільки буде плейстайлів, як їх буде сипати і таке інше, я не в курсі, не знаю, але в нас є карта, яку можна крафтити, давайте я так скажу, яка коштує там Немало монет на маркеті. І здавалося б, вау, нічого собі, вже і розщедрилися. І я особисто не чекав, що буде багато козирних СБЧ, але я тут був неправий, визнаю, тому що подивіться, кого ми чекаємо найближчим часом. У нас буде флешбек Кумана, і я не розумію. Комана, вибачте, Кінгслі Комана, і я не розумію взагалі, а куди він буде? Це ж не має бути п'ятнічний топ-1 флешбек під TOTY. Навряд. Бо там зазвичай карти аля Неймар, аля Кріштіано, Мессі був флешбеком. Мені чомусь здається, що флешбеком має бути KDB цього року, тому що він не потрапив до голосування, навіть до номінації. Кому ще давати флешбек на TOTY під час TOTY, як ні KDB. Тому, напевно, Коман буде в нас як warm-up, да? Скоро ми отримаємо у СБЧ. Далі, нам сьогодні зливає спочатку Патріка Вієра версії ACDC. Це абсолютно не те, що... Якщо Жерзіньо, він класний, він там біжить, б'є, але один playstyle і нападник без фінеса золотого, без R1 срібного або без фінеса срібного можуть бути питання, то це, друзі, це топ-1 опорний півзахисник в грі. І за рахунок того, що Арсенал не був бездарем і виграв свої матчі, то він ще отримав і апгрейди, в нього все, що можна на захист, окрім ЖК. До речі, він би йому не завадив. Але тут є ще є Press Proven, Relentless, паси на R1, і це важливо для опорника, не? Десь там відібрати і з R1 жорстку передачку віддати на цапника в цій забагованій 4-2-1-3 схемі. І ще є Power Header. З такими статами, з 4 weak foot зірочками, це абсолютно найкращий опорник в грі. І ми отримаємо його у СБЧ. І посеред цих ікон немає нікого, хто вбивав би цього Вієра. Тому навіть незважаючи на те, що буде Team of the Year, Team of the Year ікони, цей Вієра — це Tier 1 карта. 100%. Рухаємось далі. Яп Стам, центральний захисник, один з найкращих також центральних захисників в грі. І так в нього теж один золотий playstyle. Bruiser, але Bruiser — це гарний золотий playstyle. По-перше. По-друге, в нього є все, окрім підкату срібне, є Aerial, і це просто beast. 91-й def, 90 фізика, 85-й pace. І так, звісно, TOTY захисники будуть кращі. Кому вони там їх дадуть, я не знаю. Там будуть два золотих плейстайла. Будь-хто з трійки Ван Дайк, Саліба, Рюдігер будуть бістами, напевно, краще за цього Стама. Але це не означає, що цей Стам перестає бути Tier 1 картою. Хто тут у нас TOTY ікони в захисниках? Каннаваро. Я не думаю, що він навіть з двома золотими плейстайлами буде кращий за цього Стама. Куман, тим паче. Тому у вас є опція і буде опція зібрати ще й такого біста собі в центр захисту. Але і на цьому не все. Ми ще отримаємо Роналдіньо СБЧ, так, версії звичайної, але, друзі, цей Роналдіньо коштував до злива 3 мільйони монет. Зараз їх там всіх розполоскало. Звісно, люди починають панікувати, тому що розуміють, що Коли з'являється СБЧ, то якщо воно буде гарно оцінене, то карта вмирає. 278 тисяч він втратив, він був 3,2 мільйони монет. І це вже на паніці під час TOTY. Він тиждень там з невеличким тому був 4 мільйони монет. І це все ще Роналдіньо. Цього року ікони мають більшу набагато метовість, ніж минулого року. Базові ікони тримаються більше, саме Tier 1, метові ікони. І цей Роналдіньо, незважаючи на те, що в нього там немає золотого фінеса, один трікстер, але ви ж розумієте, який там буде дріблінг з тим трікстером з 95-м дріблою. Finesse в нього є звичайний, R1 є звичайний, є First Touch. Немає, на жаль, квікстепа, немає, на жаль, рапіда. Да, було б краще, але це все одно один з найкращих лівих вінгерів в грі. Він має свою ауру, він має скрипти, і ним споко можна буде грати, я думаю, пару місяців точно, взагалі, easy. А там, можливо, і до тоців. І це все ми отримаємо як TOTY warm-up. Тобто це не факт, що буде під час самих TOTY, бо під TOTY ми очікуємо ще два СБЧ ікон в TOTY. І тут просто я хапаю за голову, тому що а кого обирати, кого збирати? Клуб майже порожній, ми тільки накрутили з цих ікон. Дуже грамотно її, звісно, викачали зі всіх fodder. Тепер дають купу СБЧ, fodder ще й летить в Max Price, вони ще не будуть оновлювати йому, напевно, максималку, і через це будуть провокувати людей відкривати засейлені паки або, можливо, купляти паки в магазині. Пишіть мені в коментарях, кого ви будете збирати. Я отак от наразі в моменті з поміж цих п'яти, плюс ще й Жарзіньо тримаємо в голові. Я думаю, з приводу Стама і Віра, хоча в мене ці позиції насправді найбільш укомплектовані, мені б Жарзіньо праворуч замість Беста. Але буду дивитися вже і на те, які будуть Team of the Year ікони. Якщо там буде Бейл, то, звісно, я зберу Бейла, вже вбухаю всі паки, які в мене були, покрафчу, витрачу час, але зберу одну якусь Tier 1 карту. Втім, вибір неймовірний. Патріка Віра дуже хочеться, він одна з моїх улюблених карток. Знаєте, такий роботяга, який просто прийшов з мопеда нахрен і пішов. М'яч відібрав, віддав, а ця версія ще й пробити може трошки. Я думаю, що його можна на двигуні взагалі використовувати, і буде в нього і паси, і дріблінг покраще, а захисту в нього зі скриптами там і так достатньо. Що призвело взагалі, до чого призводить нам такі зливи? Звісно, до того, що наш з вами fodder летить to the moon просто, і тут GG, якщо ви купляли, я не пам'ятаю, коли саме я записував це відео, але цей fodder був по 24, я ще казав, що він був 20, але це все одно низько, тому можна купити, можна взяти 91-й, сфокусуватись на тих картах, які будуть в команді року. Бонматі, Родрі, Джуда Белінгема я вам називав конкретно, 89-й також придивитись. І весь рейтинг з 5 по 8 я давав.
High rate fodder летить просто в космос. Подивіться, 40 тисяч монет же Родрі, Бонматі, в них максималки по 42 500. Вони скоро зникнуть з маркету. Я не розумію, навіщо їм EA порізали максималки, якщо вони додавали такий контент. Ну, точніше, я вам тільки що пояснив, навіщо, щоб люди йшли і купляли пакетики, тому що інакше не можна буде дістати карти з маркету і не можна буде зібрати просто СБЧ, бо вони скоро закінчаться з таким контентом. Так само 90-й, Джуд Беллінгем, Кевін Де Брюйне, в них по 30 тисяч максималка. Тут же навіть зараз інвестори не лізуть, тому що немає коридору для прибутку банального, а в нас тільки все розпочинається. Тому порада, якщо ви купляли fodder, то я б зараз взяв би вже частину прибутку, він майже max price. Іншу частину, половину я продав, половину б я просто крутив по max price у. Чи слід сидіти, чекати, що контора підніме максималку цьому рейтингу? Ні, навіщо? У вас є шалений прибуток. У мене постійно, от весь стрім, коли ми спілкувались, да, після цих всіх шалених крутілок, люди заходили і питали: Донецький, коли продавати fodder, коли продавати fodder, купив fodder, коли продавати fodder. О, зараз вам відповідь, я б на вашому місці зробив так. В нас сьогодні понеділок. По вівторках EA останніми тижнями викачують або 82x4, або 83x10, і він вимагає inform. І в нас ось же TOTY. Скоро будуть loading screen, скоро будуть зливи команди. Люди сейвлять паки, люди не відкривають паки. Тому я думаю, що можна сюди піти і купити інформи. Вони 14 тисяч, ми бачимо наразі. Моя думка, що 13 ідеально. Якщо не снайпляться прям зовсім по 13, то можливо і 13,5 окей. Можливо, буде так, що і 14 окей. Якщо вони дадуть класну крутілку на 3 дні оцю повторювану і паралельно будуть підпитувати Віра, Коман і інші ці бісти, яких злили, і там теж будуть додавати інформи, люди будуть це збирати, люди все одно не будуть відкривати паки, а якщо і будуть, в них багато просто не вистачить цих паків. І тому зараз Вікенд Ліга закінчується, сьогодні останній день, і я думаю, що є ймовірність, що ці інформи підуть і в 18 тисяч, а на лінивці, можливо, будуть по 19-20 продаватися. Тому, можливо, я собі куплю. Як варіант, можна придивитись до інформів високорейтингових. Наприклад, на SBC Cheapest Players by Rating So Far. Глянемо, що. В нас 89 рейтинг, 20-21 тисячу монет. І в нас є Пайор 23 500. Її не так багато снайплять, такі карти не так активно снайплять. Можливо, поснайпити її по 22 тисячі монет, умовно. Ви купите не сильно дорожче, ніж 89-й, який не мав би йти нижче через ту кількість СБЧ. Але якщо в нас виходить збірка на Віра, вона буде оцінена 1,5 мільйони, це адекватна ціна, плюс-мінус, окей, 1,7, люди будуть збирати. І Якщо там буде вимог інформів високорейтингових збірків, то цей інформ також може вирости. Я б не брав їх на всю котлету, я просто розподілив би ризики, можливо, взяв би звичайні по 13, 13,5 і, можливо, там трошки більше хай рейтинг. Також мені б цікаво було взяти Керкеза, вибачте, мені б цікаво було взяти Мартінеса, бо коли вони Барклі обов'язково, бо коли вони під еволюцію підійдуть, то це буде розрив. Але тут проблема, що їх же трошки дорожче брати. Ми, ну, хоча, можливо, 13 їх можна потримати. Тобто намагайтеся брати карти, які потенційно можуть підійти під еволюцію. Коли цей Барклі з зірочками 5-4 підійде під еволюцію на золотий playstyle і на pace умовний, пам'ятаєте, як була з трикутником для Лофтус Чіка еволюція і з підсиленням стат. Оцей Барклі підійде, то він полетить, скільки він, 100 тисяч, ну він полетить в 30-40, спокійно, можливо, навіть більше. Тому я раджу брати грабельні інформи, і мені здається, це може бути цікава еволюція. З приводу рейтингу ніби все розказав, з приводу складів, допоки зараз отака ситуація незрозуміла, ми не купляємо ще склади, ми чекаємо. Саме тому я вам і казав теж на стрімі і по моєму відео, що коли в нас такий перенасичений контент починається, багато форс-мажорних обставин, через які ви не можете знати, коли саме буде дно на вашу карту. Джон Стоунс СБЧ, пригадайте, як він знищив захисників. Цей пік вийшов і просто отак от відірвав у всього маркету 20-25% навіть тих карток, які були out of packs. Тому особисто я чекаю на початок Team of the Year, можливо, на того я буду рухатися протягом Team of the Year ці карти, буду дивитись на СБЧ, на контент, і вже там ближче до старту, до додавання всіх карток в пакі, це буде вже прям бетонна купівля для тих, хто не дочекався раніше. Коридор купівлі, мені здається, десь буде проміж четвергом, п'ятницею напередодні TOTY і перші там півгодини, година після релізу TOTY, коли люди паки відкриють, впаде все, що може впасти, і потім вже почнуть собі збирати склади, бо всі дуже довго чекали. І от протягом наступного тижня, я думаю, коридор буде для вас на заход в карти, і все це має потім набирати протягом наступного місяця двох. Друзі, сподіваюся, було цікаво. Якщо так, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. По традиції чекаю на ваше питання тут в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимо. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.